Доброго дня! Сьогодні ми розповімо про наш пончо-дощовик, детально про матеріал, проведемо тест на міцність та водостійкість, а також покажемо варіанти використання, що розширюють діапазон його застосування. Отже, почнемо з матеріалу. Пончо виготовлене з тканини Brush Tricot DVR, це 100% поліестер. Він являє собою двошарову м'яку тканину з потужною мембраною 10 тисяч на 10 тисяч. Її особливості. Верхній шар – трикот, матеріал, який плететься своєрідними сотами із браш-обробкою, це такі мікроворсинки. На дотик та за структурою схожий на велюр. Висока стійкість до стирання та механічних навантажень. Не боїться сонця, тому колір зберігається надовго. Добре пропускає повітря завдяки мембрані. Має вологовідштовхувальне просочення DVR для зменшення вбирання води у верхній шар тканини. Забезпечує гарну терморегуляцію. Другий шар – це власне мембранна плівка, яка надає матеріалу вологоізоляційні властивості, забезпечує паропроникність та терморегуляцію. Паропроникність, тобто дихаючі властивості, це 10 тисяч грам водяної пари може пропустити тканина на метр квадратний протягом 24 годин, що достатньо для комфорту при досить активному русі, навіть при катанні на лижах. Вологостійкість тканини 10 тисяч міліметрів водяного стовпа на метр квадратний протягом 24 годин. Це означає, що пончо дозволить вам витримати досить сильний дощ. Отже, зараз проведемо тест щодо тих характеристик, про які ми тільки що розказали. Водостійкість перевіримо, наберемо в пончо води, розподілимо саме на шви, які в нас є проклеєними, та покажемо, наскільки довго може витримувати тканина волога, абсолютно не пропускаючи її. Важлива частина – це деталі, якими наділене наше пончо. Воно регулюється та фіксується металевими заклепками. Каптур регулюється утяжкою із пластиковим фіксатором. Пончо дуже компактне та не займає багато місця у складеному стані. В комплекті йде спеціальний чохол для зручного транспортування. Завдяки своєму камуфляжу добре приховує у лісній місцевості, тому підійде для активного відпочинку, кемпінгу та тактичних завдань у лісній місцевості. Продовжується, отже, давайте перевіримо, чи пройшла волога. Отже, ви можете бачити, що пончо абсолютно повністю тримає вологу, ніде нічого не протекло, навіть в такому слабкому місці, як шов, оскільки він у нас проклеєний, як на мембранних куртках. Тест продовжується, а ми йдемо далі. Воно є дуже функціональне. Можна використовувати як дощовик, тент або палатку. А завдяки спеціальним металевим люверсам по краях дозволяє об'єднувати кілька виробів і робити повноцінні намети.
Отже, повертаємося до тесту водонепроникності нашого пончо. Як бачимо, протягом всього цього тривалого часу, що ми тут знаходимося, нічого не протекло, ні в зоні шва, ні просто на тканині. Як ви можете бачити, тут справді весь цей час була вода. Отже, тест пройдено. Сьогодні ми вам детальніше розповіли про наше пончо та показали, як саме це працює. Зробити вибір можна на нашому сайті, в соціальних мережах або в нашому офлайн-магазині у місті Одеса по вулиці Тульська, 54. Дякуємо за увагу!